двадцять третього березня ми знаходимося на цій, в цій місцевості. І, в принципі, весь час всі наші бойові дії саме тут були зосереджені, в інших, в інших, на інших територіях не були. Від того дня, як ми сюди прибули, то ми змогли звільнити один населений пункт і посунути лінію фронту вперед. Потім, це було в травні місяці, потім в червні була ще одна спроба наступальної операції. Ми якби не змогли звільнити наступний пункт, але сприяли звільненню Павлівки. Тобто та відома Павлівка, вона ж була спочатку захоплена орками, а потім в червні місяці звільнена нашими підрозділами. І це тоді був загальний спроба посунути лінію фронту на всьому ділянці, тут, умовно кажучи, три села. Павлівка була звільнена. Ну, на сьогоднішній день ми знаходимося в обороні. На лівому фланзі, самі знаєте, що Павлівку орки відбили. У нас в, в листопаді, по суті, місяці ця епопея десь до трьох тижнів тривала. Там наш третій батальйон приймав участь, і другий батальйон, і перша рота нашого батальйону. То там важкі бої були. Прямо на ділянці нашого батальйону зараз, скажімо так, більше турбуючий вогонь противника і періодичні спроби Д Р Г, скажімо так, зайти в посадки, прощупати нашу оборону. Те, що ми знаємо, в першій лінії стоїть народна міліція Д Н Р, саме в першій лінії, а от з технікою, з артилерією в другій лінії стояли морські піхотинці російські з ці Владивосток, які, і, скажімо так, ніби як тут також були підрозділи з Криму. Ну, безпосередньо в первій лінії стоїть підрозділи з Д Н Р, підкріплені якимись там окремими включеннями бійців з інших підрозділів. Безпосередньо росіян в первій лінії немає. Вони їх підтримують, скажімо так, з другої лінії вогнем танків, артилерії.
Танчики виходять, працюють прямою наводкою, чи
Ні, прямою наводкою не працюють, працюють тільки з, ну, з закритих позицій. З дистанції близько там восьми кілометрів кошмарять, по суті, наші позиції. І дістати їх дуже складно, тому що, ну, буквально тільки один постріл нашої арти, контрбатарейна боротьба, танчик е- їде. Тобто спіймати його, ну, практично неможливо. Навіть прихід нашої артилерії там сто-сто п'ятдесят метрів від нього, поки проходить коректура, танчик вже поїхав. Тобто вони це, цього бояться. Тобто якщо є можливість вести активну контрбатарейну боротьбу, противник швидко припиняє обстріл і, скажімо так, тікає з вогневої позиції. По відчуттю, на сьогоднішній день у противника тут, ну, третя, третя ротація, умовно кажучи, це третя Треті підрозділи, які за, за наш час, то ці найбільш, скажімо так, цупкі і стійкі до наших дій. Тому що ті, які були до цього, відчували, що вони були однозначно менш підготовлені, ніж ми. І вони були, ну, скажімо так, відносно нестійкі до нашого вогневого впливу. То зараз противник, скажімо так, воює більш грамотно. І ну, те, що чітко відчувається, що противник почав економити Б К. Якщо влітку Б К було в них просто, ну, дуже багато, скажімо так, вони стріляли ним неприцільно, але дуже багато. То зараз противник старається працювати все-таки з, з якоюсь коректурою, більш-менш прицільно, і відчувається, що він не економить Б К.
Чи є можливість найближчим часом посунути їх?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день наша бригада є легкопіхотною, тобто в нас відсутня важка техніка. Ну, досвід наш бойових дій показує, що без важкої техніки вести наступальні дії, ну, неможливо. Піхоту в чистому полі перетискають вогнем і ви несете втрати, ну, скажімо так, невиправдані і не досягаєте мети. Тобто для того, щоб вести, скажімо так, наступальні дії, підрозділи мають бути забезпечені важким озброєнням, тобто танки, Б М П, Б Т Р і підтримка артилерії, скажімо так, ефективна підтримка.
Що тут використовує противник? Чи працює авіація, чи тільки там арта, міномети, чи що це?
Е, авіація працює епізодично, але вони бояться залітати в зону дії нашої ближньої П В О, тобто в зону ураження стінгерів, вони працюють ну, так, з низьких висот, і в основному це неприцільна робота. Також періодично залітають вертольоти, ну, так же само з кабрірування наносять ураження неприцільно, не керованими ракетами. В основному працює багато арта ствольна сто п'ятдесят два міліметри і дуже багато зараз працює ер ес зе о. Тобто гради, касетні боєприпаси літають далі, фосфор літає, оцього багато. Тут у нас зберігається Б К. Це справа один міномет. Ось він. Італійський міномет МОД шістдесят три, переданий нам в травні місяці. Зліва інший міномет, тобто ми можемо працювати, по суті, по всьому фронту завдяки цьому. І позиція знаходиться в посадці. Всі бойові дії в цьому місцевості ведеться довкола посадки. Тобто раніше вогнева була у нас трошки в іншому місці, сюди були з коптера орки змалювали позицію. І оце все танчиком поламали, розвалили. Слава Богу, хлопці залишились цілі здорові, з озброєння пошкоджено не було, але довелось трохи перенести вогневу позицію і покращити маскування. В принципі, цілі для того, щоб їх вражати, є, і спостерігаємо рух орків. Зараз Вони топлять, видно дим, тобто можна краще визначити, де позиції, в тепловізор, в принципі, краще видно людей, які пересуваються, але питання досить обмеженої кількості Б К. Тобто для, скажімо так, жирних цілей є Б К, а для, може влучимо, може не влучимо, для або турбуючого вогню Б К недостатньо. Без коригування ми практично не працюємо. Тобто в цьому питанні стараємося економити Б К і наносити ураження правильно, а не просто викидати в поле снаряди. З таких самих, те, що знято, це в посадці ворожу бронетехніку знищив, або беху, або Б Т Р. Ну, подивитися не можемо, бо посадка поки що ворожа. А так, по перехопленням, ну, скажімо так, пряме влучання в житловий будинок, де орки були, чотири двохсотих з одного пострілу. Це такі те, що якби приємно, і те, що те, чи можна сказати, що заради чого ми всі тут, для того, щоб знищувати противника.
Багато їх там?
Багато.
Виб'ємо.
Виб'ємо, але треба озброєння і треба Б К. Треба бронетехніка, треба більше снарядів, треба більше арти, треба більше мін. Тоді виб'ємо. І виб'ємо, щоб не своїх покласти, а щоб своїх залишити живим, а їх вибити, хай до себе йдуть. Артилерія рулить. Да.
Вирішує, так, ці питання.
Да, артилерія за рахунок коригування дуже сильно підвищила свою ефективність.
А чому орки перестали, на вашу думку, зараз, ну, ак- ак- юзати П К ось, ну, на повну?
Я думаю, що в них його просто стало менше. Тому що, ну, влітку вони його витрачали просто бездумно. Ну, вони могли декілька годин перепахувати поле, просто поле, де нічого немає, до найближчої можливої цілі там пів кілометра. І це там дві години. Я особисто спостерігав, коли дві години перекапували поле там за кілометр від мене.
І нічого, ну...
Взагалі нічого там не було. Це просто поле. Ніхто їх не коригував, якісь там координати собі вибрали і давай туди накидувати.
А що по дронах в них тут, ну, і, типу, роз, ну, Орлани чи Мавіки?
Е, ну, періодично мавіки літають е, з точки зору розвідки, і от десь один місяць назад з'явилось, е, що вони почали скидати воги. Наші хлопці збили його. І от буквально три дні назад знову з'явився, видно, підрозділ, який скидає воги. Тобто, в принципі, якщо літом цього зараз не було взагалі, зараз вони, на жаль, розвиваються, але коптерів у них менше, ну, крило їхнє там, я сказати не можу, не в П В О, але крило періодично передають по рації, що літає. Тобто крило у них, крила в них є. Коптерів, на щастя, їх недостатньо в них.
Це той самий італійський, так?
Да, так от виглядає італійський міномет сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять міліметрів.
Ну, він переданий нам був повністю комплектний, вони, звичайно, не нові, але видно, що по них настріл невеликий. В нашому батальйоні тільки вони, в принципі, працюємо по ним ефективно, хоча хотілося б мати більш дальнобійну зброю, тому що, по суті, його ефективна дальність до п'яти кілометрів. Є інші варіанти, там сім з половиною. Скажімо так, можна з більш безпечної відстані і без ризику для розрахунків вражати противника. Вони легші в обслуговуванні, але вони, скажімо так, саме ця, ця модель, вона, по суті, у італійців розроблялась як в'ючна для гірської місцевості, тому він не має не таку велику дальність, тому що він полегшений. Розрахунок складається на сьогоднішній день у нас з чотирьох осіб. Це командир міномета, навідник і два номера обслуги. Тобто, умовно кажучи, командир відповідає за вогневу роботу, дає установки, навідник наводиться, і там два номери обслуги вже як там розділили обов'язки, хтось готує міни, хтось закидає міни, скажімо так. Тобто так виглядає робота розрахунку. День на день не приходиться. Тобто буває, там, буває, коли все спокійно і коли немає обстрілів, а буває, коли, ну, умовно кажучи, проблема, вибачте, вийти відлить. Ну, є певна втома від оцього постійного відчуття небезпеки, від того, що ти постійно маєш слухати, летить, не летить, по тобі, не по тобі, вже ховатися чи ще почекати. Оце виснажує людей морально навіть більше, ніж фізично. Хлопці тримаються, ну, всі розуміють, що якби, поки ми тут, ми маємо робити свою роботу і треба її робити добре. Якщо ти вже тут, то роби роботу добре. Якщо у тебе зараз робота стріляти, значить стріляй і стріляй добре, максимально, наскільки ти можеш забезпечити це.
Стабільно напружена ситуація на нашій ділянці фронту. Е, москалі, в принципі, в атаки не ходять майже вже. Це після боїв за Павлівку, це було їх останнє. Е, зараз якихось там активних дій з боку ворога немає, але обстріли ці турбують, що вони постійні. Причому вони зрозуміло, коли вони починаються. Тобто жодного графіку кацапів немає, вони можуть вдень постріляти, можуть вночі, можуть зранку. Тобто, і це може бути як міномет, який ми сьогодні чули, так може бути це танк. Е, от по цьому селу гради прилітали пару днів тому. В принципі, що, війна йде.
Як бригада тримається?
Та, звісно. Бригада тримається тут вже дев'ять місяців. Мабуть, що... Я не буду говорити якихось гучних таких слів, тому що я не в курсі, але е, наша бригада, ну, мабуть, що один з рекордсменів по перебуванню в зоні бойових дій, тому що ми реально із моменту створення, тобто з березня місяця, ми стоїмо от на цих позиціях. І, ну, без ротації, понятно, ну, зараз які ротації, бо війна йде. А так, ну, бригада вже тут досить довго. При тому це нова бригада, у нас більшість хлопців мобілізованих, більшість були без бою-, без бойового досвіду, тобто вони вже набували його тут. І, ну, я вважаю, що набули його непогано, тобто вже хлопці працюють нормально, е, вбивають москалоту теж чудово. То москалям абсолютно все одно, куди стріляти. Я навіть не буду казати, що вони криворукі, хоча і це теж має місце, але не всі. Але вони свідомо, мені здається, вони стріляють по місцевому населенню. От по Курахову вони стріляють постійно, хоча там, ну, немає якихось позицій, це, в принципі, умовно тилове місто. І наша бригада, інші підрозділи, вони, ми, ми робимо все, щоб відсунути цю війну від цього Курахова, щоб там пішло нормальне життя. Але кацапня стріляє туди постійно. І я думаю, що головна їх мета – це настроїти місцеве населення проти нашої армії, щоб вони просто втомилися від цих обстрілів, почали там на нас казати, щоб ми пішли, здалися, тобто, щоб їх залишили в спокої. Ну, я думаю, це єдина їх мета. Але по факту вони вбивають місцеве населення, тобто регулярно є втрати серед цивільних, і ну, таким чином вони звільняють Донбас, як вони кажуть, да, звільняють від місцевого населення, від їх будівель, від роботи і від всього.